Виконуємо побудову англійського коміру або стоячо-відкладного коміру з лацканами, інша назва лацканів – вилоги. Отже, нам для побудови необхідно з вами мати, наприклад, частину пілочки, да, фрагмент, на якому ми безпосередньо будемо працювати. Якщо це у вас готовий виріб, то відповідно конструкцію коміру ми будуємо на готовому виробі. Перше, що нам необхідно зробити, це відкласти ширину лінії напівзаносу. Ми відкладемо 3 см. Ця величина вона буде відповідати лінії напівзаносу для жакету, де найчастіше використовується дана форма коміру. Поки що прокладемо тоненькими лініями. Друге, що нам необхідно зробити, це визначитися з рівнем першої петлі. Рівень першої петлі ми позначимо на лінії грудей і на краю борту ми поставимо літеру L. Наступне, що ми з вами зробимо, ми оформимо нашу форму лацкана. Форма лацкана буде залежати від моделі, також буде залежати, наскільки ми захочемо поглибити, наприклад, по лінії горловинки наш лацкан. Так. Промальовуємо поки що тоненькими лініями. Ми можемо вийти в точку А1, а можемо її поглибити. Так, використаємо різні форми лекал. Форма лацкана може бути будь-якою, і вона дійсно буде залежати від того, який виріб ви захочете виготовити. Так, зараз ми промальовуємо. Ну, орієнтуємося приблизно, що у нас буде ось така форма лацкану з вами. Зараз ми її наведемо. Лацкан розкроюється, суцільно кроєний, відповідно, з пілочкою. Ми його виводимо до першого рівня петлі. Оформлюємо фрагмент нашої пілочки. Для того, щоб потім краще визначати форму нашого коміру. Форма лацкана, нагадую, буде залежати від вашої модельки.
Тепер перейдемо безпосередньо до побудови нашого коміру. Подовжуємо лінію плеча на величину, яка буде залежати від того, яку форму коміру ми будемо мати. 2,5-3,5 см буде використовуватися для комірів строгих форм, 1,5-2 см для м'яких форм. Ми візьмемо середню величину і відкладемо з вами 2,5 см, яка буде наближена і до 2 см. Отримуємо точку А3. З'єднуємо точку А3 з точкою L. Це допоміжна лінія для того, щоб оформити лінію побудови коміру, а також це лінія перегину лацкана. Тепер паралельно лінії L А3 з точки А2 проводимо додаткову пряму. Від точки А2 відкладаємо довжину ростка. Росток – це у нас величина від точки А8 по спинці до точки Р10. Ми візьмемо дану величину 9 см. Від точки А2 піднімаємо вгору 9 см, позначаємо точкою А4. Проводимо радіус відрізком А2, А4. На даній лінії, яка утворена радіусом, ми відкладемо величину, яка теж буде залежати від форми коміру. 1-3 см буде для комірів строгих форм і від 3 до 7 см для більш плосколежачих комірів. Ми візьмемо середню величину 3 см. Відкладаємо по дузі 3 см, ставимо точку А5. З'єднуємо точку А2 з точкою А5 таким чином, щоб вона нагадувала нашу форму ростка. До отриманої лінії в точці А5 будуємо кут 90 градусів, на якому відкладаємо ширину коміру. Ширина коміру буде також залежати від моделі. Класична ширина коміру для жакету від 5 до 9 см. Ми візьмемо 7 см, позначимо точкою А6. Прокладемо від точки А6 невеличкий перпендикуляр для того, щоб нам було зручно оформлювати наш комір.
Далі нам необхідно вибрати ширину нашого лацкану, уступу лацкану, вибрати кут нахилу уступу коміру і дооформлювати нашу величину. Кут може бути будь-який, ширина уступу лацкану також може бути будь-яка, ми візьмемо 5. Уступ лацкану і уступ коміру вони можуть бути однакові між собою, або комір буде менше за лацкан на 0,5 см. Так, ми візьмемо однаково, тому що, ну, як на мене, мені здається, це більш естетичний зовнішній вигляд. І далі дооформлюємо з вами відльот нашого коміру, прикладаючи наше лекало в декілька прийомів. Форма відльоту також може бути різною. Можна зробити різні прогини, оформити так, як вам буде зручніше, так, як буде залежати. Форма лацкану, форма самого коміру, уступу коміру, вони можуть бути більш гострими, більш виступаючими. Може бути виконаний більш прогин лінії відльоту коміру. Може бути заокруглена форма, тобто ми можемо заокруглити нашу форму. Все це буде залежати від того, яка ваша моделька. Зараз так додатково наведемо. Яка ваша моделька, яку форму ви хочете, яку ви її спроєктували, яку вам її замовили. І ось таким чином ми оформили з вами уступ коміру, уступ лацкану і відльот коміру. Деталь коміру буде у нас розкроюватися окремо від основної частини пілочки.